Щодо питання мобілізації, питання дуже чутливе, я вважаю. Вони звернулись щодо захисту нашої держави і потенційних контрнаступальних дій, щодо дефіциту, і їх погляд був на ставці, що вони запропонували мобілізувати додаткових 450-500 тисяч людей. Це дуже серйозна цифра. Е я сказав, що мені потрібно більше аргументів для того, щоб підтримувати цей напрямок, тому що це питання, перш за все, людей. А друге, це питання справедливості, це питання обороноздатності і питання фінансів. Що стосується людей, у мене тут потрібна мені потрібна конкретика, тому що що буде з мільйонною армією України, дуже потужною, я вважаю. Що буде з тими хлопцями? хто Кожного дня там, принаймні, що з тими, хто два роки там захищає нашу державу. Якщо у нас є питання ротаційні, у нас є питання відпусток, то це повинен бути комплексний план. І в цьому мобілізаційному законі ви повинні надати відповіді. Мені суспільству передусім, Суспільству. І тому вони почали працювати. На цим планом. Я поки що не побачив там демобілізації, хоча я вважаю, що це питання номер один. І питання не як називається цей процес. Да? Згідно законодавства, може і неправильно називати демобілізація, але головне, щоб цей процес був по відношенню справедливості до наших потужних воїнів. Їм дуже важко там. Неодноразово там був я дуже хотів би, щоб наше військове керівництво розуміли всі ці виклики. Ми не можемо втратити найсміливіших людей.